Маємо четверту неділю по зісланні Святого Духа і вже черговий раз збираємося на цю божественну літургію, в якій дякуємо Господеві за те, що ми дожили до цього часу. Також просимо всіх своїх проханнях і приходимо сьогодні, аби з одної сторони послужити для Господа, а з іншої сторони, аби Господь міг послужити для нас. Чому про це кажу? Тому що сьогоднішні обидва читання, які ми чули, і першому, в якому апостол Павло каже, що ви були слугами гріха, а тепер ви звільнилися і стали слугами Бога. А в Євангелії чуємо про зцілення слуги сотника. Тобто слуга, служіння – це така спільна тема, яка об'єднує ці два читання, які ми сьогодні чули в цій літургії. І е, відразу можемо сказати, що е, чому ми взагалі, наприклад, в літургії теж кажемо, так, коли причащаємо, наприклад, причащається слуга Божий або слов'янською раб Божий, чому ми називаємо себе слугами, так? Бо світ нам сьогодні каже, що е, ти незалежний, будь незалежним ні від кого, е, ти собі сам вибираєш, е, ким тобі бути, як тобі бути, і ніхто тобі хай не розказує е, і не нав'язує. Е, і, але це обман, тому що в нас немає повної автономії. У нас немає повної автономії. Ми, ми служимо комусь. Чи то собі, своїм бажанням, пристрастям, похотям, чи то гріхові, чи то Господеві. Можемо себе сьогодні запитати, а кому я служу? Кому ти служиш сьогодні? Мені так цікаво, бо у Євангелії Ісус каже, я не прийшов, щоб мені служили, але щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Тобто цікаво виходить, що ми приходимо, аби служити Господеві, приходимо на службу Божу, а то служіння полягає в тому, що не ми служимо Богові, а Бог приходить невидимо в цій літургії до нас, аби послужити тобі. Бог сам принизив себе до рівня слуги, тому що любить, а любов спонукає служити. Ну, не так. Ну, підіть до мами в гості. Що мама починає зразу робити? Або до когось з ваших рідних, ні? Ну, то зазвичай починає там бігати, накривати столи, думати, що там нарізати. Відразу хоче служити. Любов спонукає завжди до служіння.
Любов спонукає служити. І Бог, тому що є любов'ю, завжди приходить до тебе, аби тобі послужити. Цікавий той випадок євангельський, цей уривочок, який ми читаємо, бо приходить з одної сторони якби чоловік, котрий має владу, має під собою сто вояків, але стикається з такою ситуацією, де він не в силі допомогти. Він би хотів допомогти своєму слузі, але не може нічого врадити. Тому що йому не під силу наказати е, тому паралічу чи цій хворобі, якою хворів цей е, його слуга, що наказую тобі, вийди з нього. То дуже цікаво, що він зустрівся якби з певною своєю обмеженістю. Побачив, що його компетенція закінчується. Не знаю, чи сьогодні ти бачиш якісь свої обмеження. Що ми, насправді, здається нам, що ми собі живемо своє життя і все контролюємо, а так, направду, нічого не контролюємо. Тому що трапляються такі ситуації або такі, такі випадки, які ми абсолютно не планували. Не? Ну, хтось йшов там, впав, зломив руку, то що він собі сам планував? Якщо він сам собі є Бог, якщо він сам собі вибирає, яке йому життя жити, то що, хіба він собі сам вибрав, щоб впасти, зломити руку? Розумієте? Тому від нас дуже мало чого залежить. У нас абсолютно немає автономії. Ми служимо завжди чомусь або комусь. І тому церква нас удостоює цього і каже, слуга Божий. Це те, що каже нам сьогодні апостол Павло. Бо ви були служителями нечистоті, гріхові і так далі. А тепер віддайте себе на служіння Богові, бо ви слуги Бога. Бо ви слуги Бога. І, і то Євангеліє сьогодні запрошує нас, аби скласти свої повноваження і казати: Господи, Ти є Господь в моєму житті. Ми цілу літургію ми молимося, власне, про це, бо Твоя є влада, бо Твоє є царство, бо Тобі належить усяка слава. На що ми то постійно повторяємо? Аби собі пригадати, що насправді найголовніший Господь і від Нього залежить більше, ніж від мене. Так, я маю брати відповідальність за своє життя, але від мене мало що залежить. Бо то Він є найголовніше. І то Він є той, кому я служу. А так насправді Він прийшов, щоб служити мені. І сьогодні всі, хто прийшли сьогодні на цю службу Божу, і дехто, можливо, прийшов із такої, з такої позиції, що, мовляв, ну, я ж прийшов, ні? Ну, трошки ся запізнила, ну, але прийшла. І часом можемо таку позицію займати перед Богом, що ми, ну, ну просто, ну, Господь нам просто винен, ну, бо, бо ми ж, ми ж прийшли послужити Богові, ні? Ми, ми ж прийшли йому. На... Але слухайте, Богові цієї служби не треба.
Богові твої молитви не треба. Він самодостатній, він нічого від тебе не потребує. Він каже, я хочу послужити тобі. Так як сотникові. Сотник лише сказав, що проблема, мій слуга не здужує. Що сказав Христос? Я прийду і оздоровлю його. Ми приходимо, кажемо, Господи, проблема. Болить, скрипить, старість, нерадість, проблема, війна, біда. Поможи. А Господь каже, я прийду. Але слухайте, я прийду, а потім оздоровлю. Він не каже, я оздоровлю, але я прийду. Це значить, що Господь найперше хоче прийти в наше життя. І це є найважливіше. А потім чудеса, зцілення і все інше. Господь хоче прийти в твоє життя. І то слово нас сьогодні всіх запрошує. І не хоче нікого з нас принизити і сказати, що ти раб Божий, ти слуга Божий. Та ні. Але то слово нас сьогодні запрошує, аби скласти повноваження, аби сказати, Господи, я нічого не можу змінити. Є такі ситуації, є такі моменти, де я не контролюю нічого. Хоч би мені хотілося, щоб так все тримати на пульсі руку, щоб все контролювати, щоб все йшло по-моєму, щоб було все, ну, просто під контролем. Але я так направду не контролюю нічого. Тому поможи. Ти прийди, Господи. Твоя влада, Твоє царювання, Ти є Господь, Ти є над нами. Тому нехай Господь поможе нам, щоб ми справді не боялися складати свої повноваження і обеззброювати себе перед Ним, аби ми направду не боялися визнати, що в нас немає повної автономії, що ми не є свобідними такими, що ми можемо собі рішати, що ми хочемо. Бо, власне, тоді, коли так думаю, то вже я служу, власне, цим своїм думкам, бажанням і тому, що я так думаю собі, свої, своїй думці про свою свободу, або самому собі точніше. У нас немає повної автономії. Але ми служимо або Господеві, або собі, або грошам, як минула неділя нам про це казала, або іншим людям, або служимо ще чомусь. А Господь запрошує нас до того, аби почати служити Йому. А для чого нам це потрібно? Якщо почну служити Господеві, то відкрию, що так направду Він перший служить мені. І Він перший є той, котрий приходить до мене і хоче увійти в моє життя. І хоче то життя наповнити любов'ю, наповнити радістю, наповнити життям просто. Нехай Господь дасть нам відвагу, аби так як той сотник, котрий з одної сторони був дуже мужнім, сильним і таким, котрий міг порішати дуже много, Але зумів визнати, що я тут не можу нічого зробити. Нехай Господь дасть нам також такої відваги і такої віри, котра, котра, власне, полягає в тому, щоб повірити на Слово, аби ми могли також, як і цей сотник, стати слугами Бога, повірити на Слово і скласти свої повноваження перед Ним і сказати: «Ти є Господь, Ти є Бог».